Привіт усім, ви дивитесь перший тест, і сьогодні ми знайомимось з автомобілем, який нам прямо говорить: я абсолютно чесний, я доволі таки непоганий, я продаюсь в Україні за адекватною ціною і непогано таки продаюсь в Україні за цією ціною. Я можу бути яскравим, якщо ви цього забажаєте. І більш того, я можу проїхати там, де ви цього забажаєте. Одним словом, рестайлінгова Suzuki Vitara. Сьогодні у першому тесті. Мене звати Юрій Рихлик. Поїхали! Насправді, із Suzuki Vitara я дуже добре знайомий. Минулої зими, ще на дорестайловій версії, ми поїздили українськими засніженими Карпатами. І тоді я, власне, зрозумів, що попри те, що перед нами кросовер B-класу, він досить таки непоганий і повний привод цього автомобіля працює дуже непогано. І зовнішньо не адепти Вітари рестайлінг можуть і не помітити. Весь рестайлінг тут в тому, що решітка ось така хромована тепер не в S-версії, як було до того, а може і в будь-якій версії бути. Тепер, в принципі, S-версію відмінили, трішки змінилися бампери і трішки змінилася головна оптика з гарними такими синіми акцентами. Позаду її впізнати набагато легше, тому що задні ліхтарі стали повністю червоні і додавались світлодіодні габарити. Одним словом, найцікавіше, найбільші зміни в цьому автомобілі ось тут під капотом і там у салоні. На дорестайловій версії ми мали вибір із двох двигунів, і вибір з двох двигунів тут залишився. Змінився лише один двигун. Топовий один і чотири літровий турбодвигун на сто сорок кінських сил, він залишився. А от замість атмосфери на один і шість літра потужністю сто сімнадцять кінських сил з'явився ось цей маленький трициліндровий літровий турбодвигун на сто дванадцять кінських сил. Тобто ми маємо приблизно ту саму потужність, приблизно той самий крутний момент турбодвигуна, він навіть на десять ньютон-метрів більшим. І, власне, оптимальне співвідношення як витрати пального, так і потужності. І сьогодні якраз ми маємо зрозуміти, треба нам літровий, чи все-таки один і чотири це буде оптимальним вибором. Само собою, всіх цікавить найбільше це витрата пального і чи є різниця між літровим і один і чотири літровим турбодвигуном. Насправді в умовах міста, а на трасу ми поки що не виїжджали, я якоїсь страшенної економії не помітив. Цього двигуна для цього автомобіля вистачає от рівно настільки, скільки треба. Один до одного. Приблизно те саме, що і було з атмосферником.
Найважливіше це, чи є толк купувати, в принципі, літровий турбодвигун. Він прийшов на заміну один і шість літровому атмосфернику, і вони працюють приблизно одинаково. Тут більший підхват спочатку, коли турбіна вже вмикається, але якоїсь страшної економії пального порівняно з один і чотири літровим турбодвигуном я поки що в умовах міста не побачив. Тут більше питання, для чого вам автомобіль. Для звичайної спокійної їзди літровий сто дванадцять кінських сил з головою вистачає. Якщо хочеться більш яскраву, жвавішу, цікавішу машину, беріть один і чотири. Там запасу потужності з головою, і автомобіль стає набагато цікавішим і динамічнішим. Що не змінюється традиційно у Suzuki, так це хороша прохідність. Тут є повний привод All Grip, тут є непоганий кліренс, звісно, ви можете вибрати лише передньоприводну версію. Хоча, якщо ви вже купуєте автомобіль від японського виробника, який свого часу придумав легендарний Самурай і Джимні, візьміть повний привод. Ви будете абсолютно спокійні і на пісках, і у снігах. Ви будете реально здивовані тим, що може цей, здавалось би, невеликий автомобільчик. Насправді, основний кайф цього автомобіля в тому, що отут, на таких пісках, ви їдете доволі таки впевнено. Не так, як на рамному позашляховику, але далеко не так, як на е, ніжних, тендітних європейських кросоверах. Тут ви можете навалити і Suzuki, і повний привод, і кліренс вам це дозволяють. Що гарно відрізняє Vitara серед інших конкурентів, так це можливість вибору кольору. Білий чи чорний, абсолют чи сірий, абсолютно в стандарті. А от для тих, кому хочеться нестандартних, є реально великий вибір і яскравий оранжевий фірмовий сузуківський колір. І оцей новий колір, який з'явився в рестайлінгу, у нас з дружиною була суперечка, все-таки він блакитний чи сірий, але сама компанія Suzuki назвала його Ice Grayish Blue Metallic, тобто і сіроватий, і блакитний. Дуже цікава версія, я б назвав навіть унісекс версія, тому що це той нечастий випадок, коли яскравий автомобіль абсолютно нормально пасує як чоловікам, так і жінкам.
Ну і найголовніші зміни, вони видні тут у салоні. Suzuki ніколи не казала, що це преміальний виробник і якісь преміальні матеріали використовує, але вони змінилися і змінилися, власне, в кращу, або я б навіть сказав, у м'якішу сторону. По-перше, сидіння тепер вони з гарною вставкою під алькантару, така собі екоматеріал, дуже зручно, дуже комфортно. Найголовніше, що навіть от зараз, коли світить сонечко, якби це були повністю шкіряні сидіння, то вам би було доволі таки жарко. Ну, ви розумієте, куди. А тут, власне, оцей матеріал спасає, виглядає дуже круто. І тепер, вперше у Вітарі абсолютно м'яка передня панель. Верх панелі став набагато м'якіший і в цілому звуків в автомобілі стало набагато менше. Зайвих звуків. У нас на тесті максимальна версія для літрового двигуна, і в парі працює з ним шестиступеневий е, автомат. Звісно, є і механіка, правда, вона лише на п'ять ступенів. В цілому ви маєте два двигуна, в цілому ви маєте дві коробки передач і три комплектації, відповідно більше десяти можливостей вибору лише по комплектаціях автомобіля. Плюс додаються неймовірні кольори. Ну і що конкретно таки змінилося в автомобілі, так це е, технології. Це технології безпеки в першу чергу. У нас є контроль смуги руху, у нас є е, датчики сліпих зон, у нас є система екстреного гальмування і адаптивний круїз-контроль. Тобто у цьому класі досить таки бюджетних кросоверів з'явилися технології, які ми бачили ще рік-два назад набагато, набагато дорожчих автомобілях. І це найголовніше. Suzuki був, був чесним автомобілем, який пропонував вам хорошу прохідність, непогану якість і таку от правдивість абсолютно. Тепер ви маєте ще й купу хороших технологічних новинок тут, і в цілому, чого ще ви можете бажати від автомобіля за п'ятсот-сімсот тисяч гривень. Так як в мене був досвід їзди на попередній Вітарі, на дорестайлінговій, постійно хочеться дивитися, що змінилося і в яку сторону змінилося. Поки що в гіршу, слава Богу, нічого не змінилося. В кращу це матеріали і технології. Що не змінилося, це, це Drive Mode Select, вибір режимів їзди. Традиційно ми їздимо на автоматі, на автоматичному режимі. Є ще спорт-версія, яка підносить оберти двигуна і тримає його в межах три і більше тисяч обертів, тоді автомобіль більш різкіше реагує і на педалі акселератора, і на кермо. І є режим, який називається Snow, який допоможе вам теоретично проїхати там, де вже буде дійсно важко справитись, в поганих умовах. І воно працює, хоча навіть в авторежимі автомобіль працює так, як ви цього очікуєте. В принципі, синонім до цього автомобіля – це слово чесність. Він чесний, він правдивий, він от такий, який ви очікуєте за ту ціну від цього виробника. Він не дає вам чогось супер багато, але він і не забирає вас у правах. Він не каже, що цього я тобі не дам, цієї системи не дам, бо вона для дорожчих автомобілів, повний привод лише для суперлегкого бездоріжжя. Ні. Він всюди дає вам так, скільки і мало би бути. Він чесний, а в нашому столітті двадцять першому це дуже важливий факт. Що не змінюється у японських виробників, так це бажання вставити усюди щось яскраве, щось глянцеве і щось блискуче. От тут вся панель повністю у чорному лаці, рояльному лаці. Ще півгодини назад після мийки це було абсолютно чисто і пилюка вже повністю, повністю сіла на всі яскраві глянцеві панелі. Можна було зробити навіть ось таку декоративну вставочку, яка є тут. Можна зробити просто було чорний чи сірий матовий пластик, було би набагато цікавіше, проте ні. Цяцьки, яскравість, блиск. Ну, в принципі, оце японці люблять. Вітара ніколи не казала, що вона супер комфортна і тут дуже багато місця для задніх пасажирів, тим не менше, як мінімум для двох, тут абсолютно більше, ніж достатньо. Єдине, що задні спинки не регулюються за кутом нахилу, і для задніх пасажирів немає ні дванадцятивольтової розетки, ні ю ес бі-порта, ні навіть дефлекторів обдуву. Порівняно з тим, що у водія і переднього пасажира є і крута мультимедійка, і усі абсолютно розетки, щоб підзаряджати свої гаджети. Єдине, що тут спасає, реально крутий панорамний дах, який відкривається більше трішки, ніж наполовину, і ви зможете зробити так, як бачили це у фільмах. Встати тут, піднятися і потрусити руками. Ви це зробите раз, ну може два на рік, але кайф це приносить.
Юху! Прекрасно. А для фотки, да? Для фото які? Єдине, чого вони не замінили в рестайлінгу, а треба було, так це шумоізоляції. Її тут досі дуже мало. Можливо, це залишили для наступної вже наступного покоління Вітари, але якщо ви все-таки берете кросовер в повній комплектації, я би хотів, звісно, щоб було щоб було трішки менше шуму у салоні. Зберігається твердість підвіски, і це і плюс, і мінус. Мінус, тому що все-таки трошки твердовато і на лежачих поліцейських, а плюс в тому, що машина і керується на асфальті досить таки добре. І на легкому бездоріжжі мені дуже подобається, як вона відпрацьовує, наскільки впевнено ти їдеш на невеликому кросовері по піску, не боючись того, що ти станеш, а тобі нема, нема кому витягнути тебе. Дуже цікавою виглядає вилка цін на цей автомобіль, тому що з літровим двигуном і механікою вона розпочинається із чотириста сорок тисяч гривень приблизно, а топова комплектація, все, що можна сюди нафарширувати, і один і чотири літровий двигун вже буде сімсот тридцять тисяч гривень. Тобто досить такий широкий діапазон, але в тому діапазоні ви можете вибрати дійсно непогану комплектацію в парі з автоматом і з літровим двигуном в районі п'ятсот-шістсот тисяч гривень. І тоді у цьому сегменті, на мою думку, це дуже сильний гравець, тому що ви можете вибрати з європейців, там фактично, ну, Renault Duster, можливо, але він набагато простішим здається. Ви можете вибрати з китайців, але це ваш особистий вибір, якби так само, як і вибори президента України. І серед японців я навіть не знаю настільки прямих конкурентів. Тобто за чесність, за повний привод, за хорошу динаміку і непогану їзду п'ятсот-шістсот тисяч гривень для цього автомобіля абсолютно адекватно. Разом з купою технологій, які в рестайлінгу з'явилися, з'явився на бортовому екрані ще один віджит, який показує час, коли працювала система старт-стоп або ай ді Line Stop, як називає її Samsung, і показує, скільки пального ви зекономили. Так ось, за дві тисячі вісімсот кілометрів вже зекономлено сімсот тридцять мілілітрів дев'яносто п'ятого бензину. Відповідно, якщо ви в рік проїжджаєте десь тридцять тисяч, то ця система зекономить вам сім-вісім літрів бензину. Можливо, небагато, але е, як мінімум дуже цікаво споглядати за тим, і коли ти стоїш на світлофорах, коли ти нажимаєш е, повністю гальма, двигун вимикається, і в тебе плюс один, плюс два, плюс три мілілітра, і на це дуже цікаво дивитися. Така собі еко, еко, економія. Мені, в принципі, цікаво в багатьох японських марках поєднання е, технологій з бюджетних автомобілів і технологій з більш дорожчих автомобілів в одному. Тобто в нас тут є однозонний клімат-контроль. В базових комплектаціях взагалі звичайний е, кондиціонер. Попри те, в нас є крутий мультимедійний комплекс, в якому є своя навігація, або ж навігація від вашого телефону, так як є підтримка Apple CarPlay і Android Auto. Е, і, в принципі, це закриває питання будь-якої мультимедійної системи, коли ви можете регулювати свій телефон повністю з цього екрану. Ну і непогана музика. Це не преміум акустика від якогось іменитого бренду, це просто непогана акустика, яку вам дають вже і зараз в автомобілі. Якщо ви зробите обезшумку хорошу, то тоді взагалі все буде круто. А обезшумку тут треба робити. Я не знаю, в принципі, якщо будь-який автовиробник дає вам як опцію панорамний дах, особливо якщо ви купуєте не супер величезний автомобіль, то його треба брати. Простору в салоні стає набагато більше, повітря заходить, і от коли у вас непогана погода, на, на вулиці дванадцять градусів тепла, і до нас прийшла весна, і ми з цього тішимось, тоді можна відкрити цю досить таки, до речі, велику панораму. Дуже багато людей, особливо у нас в Україні, нехтують тими технологіями і системами безпеки, які вам дає виробник. Наприклад, системою екстреного гальмування в принципі не можна нехтувати. В місті вона е, спасає і виручає навіть найбільше водіїв, які дуже, здавалось би, уважно їдуть, тим не менш вас мож, може щось відволікти. Тим не менш, автомобіль, який їде попереду вас, може аварійно загальмувати, а ви не встигнете. І в такі моменти система екстреного гальмування вас спасає. Точно так само, як і система контролю смуги руху не дасть вам з'їхати з дороги тоді, коли ви або відволіклись, або, давайте будемо чесними, просто втомилися. От щойно вона це зробила.
Вітару називають лідером по продажах у своєму класі, і насправді є така штука, коли ти береш на тест автомобіль, або коли ж ти купуєш собі автомобіль, або навіть хочеш купити якусь одну конкретну модель, ти починаєш на дорогах її помічати більше, більше і більше. От з Вітарою в мене це сталося, і я зрозумів, що реально їх дуже багато на вулицях, як мінімум Києва, та й в принципі я впевнений, що і цілої України. Їх багато, і найцікавіше, що їх беруть у яскравих кольорах. Білі, можливо, тільки якісь корпоративні автомобілі, а так і оранжеві, і червоні, і сині в різних відтінках. Тобто Вітару беруть молоді люди, які не бояться показати свій автомобіль і показати, що в них яскравий і цікавий автомобіль. Мені, в принципі, подобається компанія Suzuki, що вона робить на українському ринку. Вона досить таки непогано продає свої автомобілі, маючи фактично дві моделі. Це Vitara і ес ікс чотири. Про Jimny не говоримо, тому що старе покоління вже практично не продається, нове от-от має приїхати. І попри те, двома моделями вони закрили свій сегмент, і ти бачиш на дорогах і одну, і другу модель абсолютно. При тому, що якоїсь шаленої популярності сам бренд в Україні не має. Але ті, хто вже поїздив на Suzuki, вони залишаються відданими, розуміючи оцю е, правдивість цього автомобіля, якість цього автомобіля. І це круто. Однозначно, у своєму класі цей автомобіль бере свої, своєю харизмою, своєю чесністю і своїми плюсами. Хороша збита підвіска, два двигуни на вибір і реально хороший, як для кросовера, повний привод. Тепер після рестайлінгу додавалось багато систем безпеки і, звісно, можливість вибору кольору. І давайте будемо чесними, якщо в українця є можливість купити за тих самих двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів седан і кросовер, то все-таки вибирається зараз кросовер. Саме тому Вітара після рестайлінгу і далі буде збирати покупців. Я впевнений, не подобається мені шумоізоляція, можливо, ще якісь дрібні нюанси, тим не менш, це досить універсальний автомобіль, це яскравий автомобіль і, ще раз повторюю, це чесний автомобіль. А чесність – це те, за що цінують і людей, і автомобілі. Ви дивились перший тест, з вами був Юрій Рихлик, побачимось.